Часи долучилися до того, щоб зберегти, врятувати від можливих руйнувань, доглянути і навіть поповнювати шляхом на своєму голому ентузіазмі, шляхом виїзду для зборів матеріалів, поповнювати колекційні фонди інституту. Це надзвичайно важливо було. Це те, що найбільше хвилювало адміністрацію інституту на початку повномасштабного вторгнення, як ми будемо рятувати. Я дуже вдячний тим співробітникам інституту, які взяли участь у тому, щоб принаймні голотипи, принаймні типові матеріали перенести в безпечні місця для того, щоб їх врятувати, бо це наша основа нашої діяльності. Я щасливий того також, що виходив наш флагманський журнал, і я вдячний, так як вже сказав Віталій В'ячеславович, редакції, яка бездоганно виконувала в ці найскладніші часи і Галині Андріївні, Наталії Сергіївні, і Олегу Вікторовичу виконувала свою роботу. Я постійно з ними контактував, працював так само, як і з сайтом інституту. І дякую всім, хто взяв, всім членам редколегії, які брали участь в роботі, нашій безпосередній роботі журналу. Я вважаю, що звіт інституту необхідно затвердити, що він достойний, як ніколи. І ще я хочу подякувати Віталію В'ячеславовичу за те, що він взяв на себе таку важку місію стати заступником директора, взяти з моїх плечей цю ношу. Він смілива людина, надзвичайно смілива людина. І я зичу йому успіхів і сили, і терпіння на цьому посту. А також я хочу сказати, що несподівано для мене більшість співробітників інституту, і це не може не радувати, зробила величезний поступ у володінні українською мовою. Спасибі вам за все. Слава Україні! І я підтримую наш сьогоднішній звіт.
Дякую, Валерій Олексійович. Вікторія Анатоліївна.
Я коротенько в продовження.
Зараз всіх похвалю.
Да, тихонько, так і зроблю. Я в продовження слів Віталія В'ячеславовича і Валерія Олексійовича хочу сказати, що ретроспективно дивлячись на той шлях, який ми пройшли з 24 лютого і по сьогодення, я хочу сказати окремо подяку, бо великий тягар пав на адміністративно-господарську частину на першому кварталі цього року для організації всього того, що наразі ми маємо наприкінці у вигляді цього чудового звіту і тих чудових результатів. І особисто хотіла подякувати і Миколу Михайловича з головним інженером разом, і Валентину Петрівну, і Ольгу Євгенівну, всі наші структури, без яких існування науковців не було б таким відносно затишним. Окремо бази. Це теж велика була робота по забезпеченню всього, щоб там можна було існувати, або консервувати, або підготуватися до зими. Це неможливо про це не згадувати, бо це була дуже важка і відповідальна робота весь цей час поступово, але ми з цим справилися, і я сподіваюся, що наступний рік він не дуже нас приб'є. Ми маємо вже певний досвід виходити з різних важких положень. Команда у нас загартована. От, я сподіваюся на те, що ми продовжимо нашу роботу і з урахуванням, безумовно, всіх, як то кажуть, уводних, але ми витримаємо і все буде гаразд. Ще раз всім велика шана, велика дяка і з прийдешними святами. Дякую.